У сесійній залі Бродівської районної ради відбулась нарада з суб'єктами підприємницької діяльності. Основним спікером наради була спеціаліст Головного управління Держпраці у Львівській області Христина Шпак. Деталі у наступному сюжеті.
Е, Значить, для того, щоб е, інспектор прийшов на інспекційне відвідування, йому достатньо лише е, посвідчення, е, яке ви маєте право вимагати для е, його перегляду, і ви можете е, по- подивитися, чи це реально інспектор на сайті Державної служби України з питань праці. Е, Там чітко на сайті вказано, чи дана особа є інспектором. У разі, якщо даної такої інформації на сайті немає, е, значить, до вас прийшов псевдоінспектор. І відповідно про це ви маєте повідомити правоохоронні органи.
Новиною у трудовому законодавстві є те, що інспектор праці під час перевірки повинен скласти акт, а якщо виявлені порушення, складається ще й припис задля подальшого усунення порушень.
Е, Раніше м, було те, що е, незалежно від того, чи роботодавець усуває, чи не усуває е, порушення, на нього накладалися е, штраф інспекцією праці. Е, На сьогодні, у разі, якщо е, ви усунули порушення, тобто інспектор дає певний термін, там п'ять-десять днів на усунення даного порушення, ви усуваєте, е, відповідно штрафи на, на вас не накладаються.
Але з цього правила є три винятки. Перший – у випадку, якщо в ході інспекційного відвідування виявлено неоформленого працівника. Другий – якщо працівник отримує менше мінімальної зарплати або йому не виплачуються різного роду компенсації. І третій випадок – якщо наявна більш як місячна заборгованість по виплаті зарплати на підприємстві.
Ну, інспекція праці основною метою є, її є не накладення штрафів, тому що ми спочатку інформуємо роботодавців для того, щоб вони, е, щоб ви укладали трудові договори е, з працівниками, щоб відповідно не накладати штрафи. Це не основна наша мета. Ми хочемо як захистити ваші права, так і права е, працівників.
Що стосується порядку оформлення нових працівників, то в першу чергу укладається з ним трудовий договір та повідомляються органи Державної фіскальної служби. Далі написання заяви, ознайомлення з правилами внутрішнього трудового розпорядку, наявність шкідливих та небезпечних умов праці. І лише після цього допуск до безпосереднього виконання обов'язків. Також роботодавець зобов'язаний оформити трудову книжку і особову картку. В останній, власне, зазначається дата прийняття особи на роботу і дата відпустки.
Важко знайти спеціаліста, тому людину треба відповідно провірити. Але ж її треба провірити законно, тобто прийняти людину на роботу з випробувальним терміном. Випробувальний термін не більше, відповідно, двох місяців, за, якщо є профспілка, не більше шести місяців, якщо це є робітнича професія, це не більше одного місяця. Тобто ви е, Видаючи наказ про прийняття на роботу, чітко зазначаєте, на який випробувальний строк ви приймаєте працівника.
Також спеціаліст Головного управління Держпраці у Львівській області Христина Шпак проінформувала присутніх про правила оформлення неповнолітніх, правила надання відпустки, оформлення на неповну ставку на робочий час. До речі, розрахунок зі звільненим працівником відбувається саме у день звільнення.
Чітко в статті сто шістнадцять і сто сімнадцять Кодексу законів про працю вказано про те, що у разі, якщо ем, в день звільнення роботодавець не е, провів повний розрахунок з працівником, е, він зобов'язаний виплатити, нарахувати і виплатити е, е, середній, е, середній заробіток за кожний день затримки.
Також є суттєва різниця звільнення за згодою сторін і за заявою сторін.
За заявою працівника. Дана норма, вона, в принципі, захищає інтереси роботодавця, оскільки коли працівник пише заяву «прошу звільнитися мене за власною ініціативою», відповідно, він зобов'язаний пропрацювати два тижні, обов'язково зобов'язаний, для того, щоб ви підібрали іншого працівника. Якщо ви ну, тобто йдете на уступки працівнику, щоб його звільнити швидше, коли він там хоче, то відповідно розриваєте трудовий договір а, за угодою сторін.
Обов'язковою при розрахунку має бути виплата компенсації за всі невикористані відпустки. Також у трудовому законодавстві наявні особливості для соціально незахищених працівників, вагітних, одиноких матерів, жінок із малолітніми дітьми, інвалідів та учасників АТО.
Даних людей, тобто вагітних жінок, не можна звільняти з роботи по причині того, що вона вагітна або йде відповідно в декрет. Це є заборонено. Звільнення можливе лише коли йде повна ліквідація підприємства. В принципі, на сьогодні за всіма мобілізованими працівниками, які як призваними на військову службу на особливий період, так і прийнятими за контрактом на строк до закінчення особливого періоду або до дня фактичної демобілізації, наше триває особливий період, хто його не закривав, зберігається надалі місце роботи, посада і середній заробіток. Але крім того, дана категорія працівників має ще такі додаткові пільги. Перше – це відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до чотирнадцяти календарних днів. Якщо працівник забажає отримати дану відпустку, тобто це без збереження заробітної плати, ви її надаєте. Крім того, є ще і збереження заробітної плати чотирнадцяти календарних днів, але вона має використовуватися в поточному році.
Ну і відповідно, за даною категорією працівників залишається переважне право на залишення на роботі е, при скороченні чисельності штату працівників.
А ще зросла відповідальність за порушення норм трудового законодавства. Саме це питання найбільш дискусійно обговорювали присутні на зустрічі підприємці.
Розумієте, коли ти приходиш на закрите підприємство і тебе реально працівник не допускає, вибачте, роботодавця немає. А роботодавець по факту сидить десь в кабінеті, але його немає. Ну то давайте якось пройдемо, покажете, може, якісь документи, чи ви тут працюєте, чи ні. Ну, тоді так і складається.
Тобто, все ж таки, якщо роботодавця немає, ви будете просити у працівників якісь певні папери?
Е, чи якщо є накази якісь на відрядження, так будеться просити, якщо немає, то немає, будеться пробувати контактувати з роботодавцем для того, щоб він пояснив, де він є. Якщо немає, перевірка переноситься, це не перешкода. Тобто людина займається підприємницькою діяльністю без реєстрації, ви маєте на увазі?
Так, звичайно.
Значить, є така норма в Кодексі про адмінправопорушення, як діяльність без реєстрації. Цим займаються правоохоронні органи.
Перевіряють тільки тих, які платять, які ходять, які сумлінно сплачують державі податки. А там тих всі бачать, і на них ніхто не дивиться. Весь базар, всі не оформлені, там не оформлені. Маса, маса, стидно нам слухати таке і говорити таке в районі.
Розумієте, ми зараз нова структура, нам трошки важко. І поки що ми хочемо якось донести до людей е, інформацію про те, щоб оформлялися, оскільки е, шалені штрафи. Ну а надалі ми працюємо над собою, вдосконалюємося і, я думаю, будуть, будуть результати.
До вас я звертаюся. Ви готові написати письмову заяву про таких людей? І ми дамо хід їй. Чи ми будемо так голослівно говорити? Займімо активну громадянську позицію, назвіть прізвище по батькові, давайте мені заяву і даю хід правоохоронних органів. Нема питань.
Володимир Миколайович, в моєму дворі чотири точки. Три алкоголь продають, один наркотики. Були заяви в міліцію, начальнику міліції, меру, приходили, ловили. Е, ш- е, на протязі вже десяти-п'ятнадцяти років. Влада не знає, писалися заяви, щось зробилося, і, і заявляли, і, і, і всі сусіди і писали. Робиться? Оце бездіяльність і без...
Ноль, ноль.
Оце один приклад. Те саме в бізнесі отих не оформлених. Що ще треба? Ну що ще треба? В двір зайти не можна. Сплять на лавках, під лавками, гадять всюди все. Ми просимося, жити неможливо, діти не мають де гратися. Оце один випадок. Центр, во, Франка два, біля пам'ятника Франка.